<laughs> Що я тобі скажу?
Чи
Eu acredito na vitória da Ucrânia.
вартує їхати в Португалію?
А ти вгадай. Люди в черном, я поняла.
Да, я...
Люди в черном. Я модель, місцями журналист.
Валерия, расскажи, в какой стране живешь?
Замечательный. <laughs> Но не в Украине, к сожалению, нет. Я живу в Португалии, я хочу домой. Украина, вот эта страна, это все неинтересно.
Хорошо, домой куда? Домой куда хочешь?
Херсон.
Можешь что-то сказать по-португальски, допустим, какое-то предложение, не пару слов, а предложение?
Два слова — это уже предложение?
Да не, ну хотя бы там штук 5.
<laughs> Я просто хотела сказать «Слава Украине» на португальском. А, кстати, мы на украинский язык переходим или как? А то уже никто русский не знает. Тут смотрят меня люди, вот Настя, Дима, Виктория.
Ага.
Они вряд ли уже помнят русский язык. Давай на украинский перейдем. Чтобы не говорили, что в Херсоне не знают украинский язык. Будемо на українській мові. Хтось подивиться, ось вже під'єднується. Що я тобі скажу?
Шрифт.
Eu acredito na vitória da Ucrânia. Ні. <laughs> Ну там дивись.
I need translate.
Віторія, Віторія, Україна. Перемога, Україна. Все, всі зрозуміли зразу. Тут є тільки два <laughs> слова, які можна зрозуміти зразу.
Амінь.
Це Віторія і Україна. Все інше не важливо.
Слухай, чи вартує їхати в Португалію?
Як вчора я зі своїми учнями португальської мови розмовляла, якщо в тебе є гроші і робота не залежить від країни, то приїжджай. Якщо ти хочеш заробити в Португалії, то нехай, то сиди навіть в Україні, бо там можливості навіть за війни набагато більше.
Добре, а по чому у вас там квартири? Ну, от, щоб там знімати або купити.
Наразі майже нереально зняти квартиру. Там раніше в списку було, ну не знаю, 100 квартир, 150, 200 там на одній сторінці. Зараз на одній сторінці за нормальні ціни, а це до 1000 євро, ну, мабуть, там 3-4 квартири висить, і то таке, може навіть ліжка немає, тому і ніхто не бере за 1000 євро без ліжка.
1000 євро в місяць?
Да, це знімати, якщо знімати, орендувати. А так, якщо ти хочеш викладати, там, не знаю, 4-5 тисяч євро, за такі гроші є, але є сенс такі гроші викладати за квартиру? Ні. Люди, які живуть тут там рік, два, три, які навіть за війни приїхали, вони знімали там за 1000 євро. Зараз всі підряд піднімають оренду квартири, тому що хтось один підняв в будинку, і всі теж хочуть, тому що, а що він краще за мене, чому я не можу підняти? Тобто тут нормально прийти до людини і сказати: дивіться, ви платите мені ось 800 євро, з наступного місяця буде коштувати 900 або 1000, або що він там собі придумав. Він може навіть не пояснити.
Добре, а зарплатня яка? Зарплатня? Ну, там мінімальна.
А мінімалка давно за цими зарплатнями, але 800 євро, якщо не помиляюсь, мінімалка.
Оренда квартири вища за мінімалку.
Тут немає такого. Мінімалка означає, що це як, знаєш, якщо це не мінімалка, то це плюс 100 євро. Ну, 900 може бути. Тобто тут немає такого, що мінімалка плюс ти там заробляєш якісь там великі бонуси. Ні, майже всі працюють там мінімалка. Навіть якщо ти 10 років пропрацював в одній і тій же компанії, я ж кажу, може бути плюс 100. Ну, типу 900. Окей, 900. І ти не можеш нормально, ти можеш, слухай, недавно мені сказали в місті Сетубал, людина здавала кімнату за 400 євро. І там було так, типу, є дві кімнати по 400 євро плюс комуналка. Тобто, а комуналка зараз теж тут трошки дорожчає. І виходить, що майже 1000 євро, проживаючи в двох кімнатах з дітьми, і ти ще живеш з кимось. Тобто просто дві кімнати 1000 євро, тому що 400-400 плюс комуналка. І це не можна взагалі вмістити в голову, де взяти гроші на те, щоб просто мати де спати. І от в мене питання, як так країна будує плани, що вона будує це для тих, хто приїжджає на місяць і їде, а для тих, хто тут живе все життя, ніхто нічого не будує. І додати до зарплатні 10 євро чи до пенсії для них достатньо. Типу,
Добре, Валерія, скажи, як у вас там з кліматом, яка температура?
зараз дуже спекотно, десь 35 на вулиці. Я не виходжу, я все закрила, я не дуже люблю спеку. Але наближаються дощі, тому що взагалі, якщо не помиляюсь, так, квітень місяць – це місяць дощів. В них є навіть таке слово, є така фраза «Abril águas mil», що означає квітень місяць дощів. І цього не було. Ми вже майже в травні.
Тому я там бачила, що через тиждень починаються дощі, буде холод. Ну, холод в нас це що, 18 градусів — це в нас холод. Якщо ми про холод зараз кажемо. Тому трошки буде похолодання, будуть дощі. Клімат гарний, але проблема в тому, що дуже часто в домі холодніше, ніж на вулиці. Тож ти завжди почуваєш себе погано, якщо це дуже холодно або дуже жарко.
А опалення немає?
Тобто в Україні немає. Тобто в Україні ти як? Чому ти не відчуваєш себе погано в Україні, коли холодно? Тому що ти не сидиш на вулиці роками, часами, годинами, там, ти просто пройшовся, зайшов, пройшовся, зайшов в приміщення, там тепло, і ти відчуваєш, що тобі тепло. А тут ти проходиш по вулиці, заходиш в кімнату, і ти як був в шубі, так і будеш в шубі сидіти, просто в домашній шубі. Тобто нема такого, що я прийшла в комфорт своєї квартири. Ні, я прийшла в холодну квартиру. Якщо ти хочеш опалення, ти ставиш ті батареї на колесиках, яка жре, як не знаю хто, або вмикаєш собі кондиціонер, який теж не дуже, ну, для здоров'я гарна річ. І це дуже багато їсть. Тобто, ну, ніхто не хоче переплачувати ще за світло 100-150 євро, коли, блін, квартира вже коштує там 1000 євро. Тобто тут або ти просто гроші бере, ну, воно тобі капає звідкись, і ти не майже нічого не робиш, тому тобі не важко це заплатити. Або ти живеш з кимось все життя, зі своїми родичами або друзями. В мене є друзі, які живуть з сім'єю, він, вона і дитина, в великій кімнаті, в квартирі з іншими людьми. Тобто сім'я вже сформована, сім'я, але живе в общагі. Ну, я не жила, я знаю.
Добре, на заробітки в Португалію можна не їхати.
Ні. Можна приїхати на океан, можна приїхати трошки подивитися, ну, на краєвид, розслабитись там, знаєш, відпустити все, що можна було там накопичити собі, і ти хочеш просто, як на Балі хтось їде. Тут теж можна, добре. Я дуже часто їжджу в такі місця 2-3 дні, і в мене вже життя таке відчуття, що я, не знаю, я Будда. Але,
Добре, а ти ким працюєш?
а ти вгадай. Зараз я викладаю португальську мову, тобто зараз вже 5 років викладаю. Я модель, місцями журналіст, тому що я ще не стала на ноги в цій професії, але я за фахом журналіст. І інколи печу чизкейки, коли в мене є настрій, і людям хочеться щось солодкого. Ну, я людина, яка Я б робила все, що я хотіла. У мене багато планів, у мене немає сил на то. Але зараз я викладаю, і це основна моя діяльність.
Таке питання. А, ну, понятно, що хотіла б повернутися до України, правильно?
Угу.
Ну, то там, серце, там, дитинство і так далі. А яка друга країна? Ну, от в ідеалі. Там Україна і по рейтингу.
Мабуть, Німеччина, тому що там є моя подруга. <laughs>
Більше подруг там.
Ні, мабуть, Німеччина, ну, знаєш, я зрозуміла те, що мені треба, якщо я сама в плані того, що, ну, немає двіжухи, я ось просто собі сама сижу і там подорож якась в мене. Ну, я, мабуть, оберу в Португалії це північ країни, місто, з якого прийшов портвейн, який ви дуже любите всі в Україні, але я не знаю, я його не пила ніколи в Португалії, тобто, щоб ви розуміли, можу, але не хочу. І це для мене таке місто натхнення в Португалії. Я не люблю інші місця, от Порту для мене це натхнення. І в Україні, от якщо б я була в Україні і нікого не була, я б знайшла движ собі в Україні, тому що там завжди, там є мої друзі ще з дитинства. Я там не знаю, я приїжджаю в Україну, таке відчуття, що я ніколи звідти не їхала. Ну, я, мабуть, навіть з цими людьми мало розмовляла чи дружила в дитинстві, але ми підросли, і таке відчуття, що ми розуміємо один одного з півслова. Тому, а в Німеччині, тому що от я приїхала до найкращої подружки, там маленьке місто, взагалі якесь радянське місто, <laughs> якщо чесно. Але все одно я там з нею, і от ми з нею, навіть ніщо, просто буде поле пусте, ми з нею на стільцях сядемо і можемо весь вечір розмовляти, тому що багато чого роблять люди в нашому житті. А Україна навіть без людей, ну, типу, не українців, а без людей, які там будуть мені щось, мене розважати. В Україні я в Києві ходила, я навіть заблукала в Києві, тому що я просто хотіла гуляти Києвом, а я його не знала. Я просто заблукала, я кілометри ходила, не знала, куди повернути, я не знала, як пояснити людині, звідки я, чому я тут, ну, як куди доїхати мені. Я просто заблукала в Києві, тому що я взяла, сіла на автобус, приїхала в центр і просто пішла, куди мої очі дивилися. Просто пішла. Тому в Україні для мене я не потребую в конкретних людях, я їх знайду, якщо мені треба.
Добре, Лера,
Тому Україна завжди було так.
супер. А розкажи якісь пару таких курйозних, смішних історій, або який контраст от в Португалії, як ти от вперше приїхала? Ну, які люди от Щось таке цікаве.
Ай, контраст. Слухай. Ну, це гумор, якого я тут не дуже, не знаю, в них, знаєш, в них таке відчуття інколи, мені здається, тому що я бачу, який тут гумор, я їх розумію. Я не розумію гумор, тому що вони дуже часто ходять по лезу ножа. Тобто вони дуже часто не поважають, вони з неповагою трошки шуткують, по-перше. Ну, наприклад, я розумію, це тебе не стосується, але ось був жарт, мене радіо було ввімкнено, і я така слухала собі, я потім вимкнула його, там була шутка, жарт про Україну і Росію. І мене це зачепило. Тому що, ну, типу, він сказав, що в нього була російська подружка колись, але він потім сказав, ну я ж не буду від неї відмовлятися, вона мені погано нічого не робила, а навіть приємно. Ну, типу, а потім що за Україну сказав, що, типу, якщо б була українка зараз, я б вибрав українку, але ж, ну, Росія теж мені нічого не зробила погано, навіть приємно зробила. Ну, типу, трошки не туди повернуті, ну, я не знаю, чи можна шуткувати над... От я, якщо буду шуткувати про свої якісь недоліки, це одне. А мої недоліки в інших розмовах у людей, які мене не знають, це буде дивно. Ну, ти розумієш, про що я, правда?
Да.
Тобто вони не знають, що таке Україна, вони не розуміють, що це війна, а не просто якийсь жарт. Для них це так далеко, що вони мають для себе право, і вони дуже сильно сміялися над цим. Ну, я зрозуміла, що це просто такі дивні люди. І навіть на початку в школі для мене було дивно, що вони сміялися з того, що бідний кіт впав там в зливну яму на вулиці. І вони сміялися від душі. Ну, я так не можу. Тому в них таке відчуття, що, ну, не знаю, в них немає межі, де ти можеш робити це і не можеш.
Чорний гумор, чорний гумор.
І це не про війну, це взагалі про людей. В мене не виходить. Я просто слухаю, і вони люблять, знаєш, обісрати. Дуже люблять це робити. Хоча деякі думають, що вони дуже приємні, вони приємні люди, якщо ти не розумієш, про що вони кажуть. І вони тобі в лице не скажуть нічого. Але за спиною тобі розкажуть про своє життя, як гадалка не розкаже. Розумієш? Вони такі люди. І навіть португалець мені от розказав, і я це помітила, але він мені підтвердив. Він каже, от я дивлюсь, я трошки не португалець, тому що я дивлюсь, коли у кого є там квартира, я дивлюсь і думаю, блін, класна квартира, так, я теж хочу, треба щось зробити, щоб це заробити, правильно, бо я хочу.
Він каже, а багато моєї сім'ї, і так більшість людей, яких я знаю, вони навпаки, і Португалія навпаки. О, так у неї є квартира, а чого в неї є квартира? А не офігела ли вона? Треба, щоб вона квартира, а в мене нема, в неї є, а вона що, більше за мене? Ось такі. Португали трошки вони заздрять, вони люблять обкакати. Тобто, якщо ти бідненький, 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 то ти, типу, боже мій, да, зайчка, да, тобі треба це. Якщо ти краще них, то ти зразу какашка. А от.
Ясно.
Тому вони не зрозуміли, як на Бентлі, як на Порші, як на Мерседесах, на джипах приїжджають сюди біженці з України. В них питання, а ви же біженці, звідки у вас такі гроші? А чого ви приїжджаєте, якщо у вас такі гроші є? Вони не розуміють, що там війна. І люди їдуть не через те, що в них нема грошей, а через те, що не хочуть померти. Бачиш, вони бачать ці гроші і думають, біженці гроші. Не співпадає, і все. І в них, типу, а що вони? А що, пішли звідси вони, тому що в них є, а в мене нема. То я не буду допомагати у тим, у кого Порш є. Навіщо? Він же багатий, що він тікає, від чого він тікає? В них його є, гроші є. Отакі вони, і це так навчили. Інколи пахне мені Росією. Це все.
Ясно. Добре, Лєр, дуже, дуже провокаційно не будемо робити. Дякую тобі за відповіді, дякую, що вийшла на зв'язок. Чекаю зустрічі у Львові, пригощу тебе кавою львівською. Вот, гарних вихідних, да, потирай, потирай ручки.
<laughs> Щоб гроші з'явилися, я приїхала швидше.
<laughs> Все, давай, всі побачимося і це буде вогнище.
Добре. Все. Да.
Все, давай, дякую тобі.
Ми ж з Херсону. Все, па-па.
Па-па.